Дорогі брати і сестри, скажемо слава нашому Господу Ісусу Христу. Дякуємо Йому за все. Я хочу на початку проповіді зачитати місце, яке написано, це буде Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, з тридцять сьомого вірша. Ісус звертається до Єрусалиму. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось лишається дім ваш пустий. Бо кажу вам, не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен, хто гряде в ім'я Господнє». Ісус каже, ось дім, ось дім ваш залишається пустий. Дивіться, які, скажімо так, страшні слова. Тобто Єрусалим, столиця Ізраїля, столиця Божого народу, місце, де в першу чергу мали би зустріти Бога. І ото місце, яке мало зустріти Бога, чомусь вони не прийняли Христа. І Ісус каже ці страшні слова, Він каже, ось дім ваш залишається пустий. Ви дивіться, я задаю сьогодні до нас питання, от так, ми прийшли в дім Божий, ми прийшли помолитися Господу. От задайте собі кожен питання, з яким бажанням ми сюди прийшли, що нас сюди привело? Ви знаєте, от написано, що де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я є посеред вас. Люди часто беруть першу частину цього вірша, де двоє і троє. Ну це не ключове. Ключове далі написано. Хто зібрані в ім'я моє, хто ради мене прийшов, хто мене шукає. От подумайте дійсно, чого ми сюди прийшли, чи є в нас оце внутрішнє бажання шукати Бога. Бо як я зачитав, от представте собі, що ми приходимо в храм Божий, ми приходимо на місце молитися Господу, а Бога немає. Відповідно, воно все втрачає зміст. Це все, знаєте, воно тоді всі наші оці постанови, якісь обряди, все, що ми виконуємо, воно, воно тоді не має змісту, якщо немає головного. А головне – це є Господь. Коли Господь є на цьому місці, коли в нас є бажання мати зустріч з Ним, і коли Він бачить це бажання, Він тоді приходить до нас, і ми тоді цю зустріч маємо. Тому хай Господь благословить, щоб ми це розуміли. Ви дивіться, в Псалмі двадцять шостому, восьмому вірші Давид говорить такі слова. Він каже, від тебе говорить серце моє, Шукайте лиця мого. І далі Давид же якби сам каже, і я буду шукати лиця Твого, Господи. Ви дивіться, от серце Бога, бажання Бога. Він каже, шукайте лиця мого. Брати і сестри, це для нас велика честь. Велика честь – це то, що оцей Бог, який створив цей світ, який дає дихання тобі і мені, який створив море, сушу і все, що в них. Ви дивіться собі, Він хоче мати зустріч з тобою і зі мною. Він каже, шукайте лиця мого, шукайте лиця мого. Брати і сестри, це велика для нас честь, як я вже сказав. І чи маємо ми оце бажання шукати лице Боже? Чи маємо ми оцей настрой, Господи, я хочу з тобою зустрітися. Я хочу мати зустріч сьогодні з тобою. Ви знаєте, ми часто приносимо до Бога всякі наші потреби, всякі наші проблеми. Їх є в нас багато. І знаєте, за цими всякими турботами нашими ми десь забуваємо про того, до кого ми йдемо, про саме головне. Це те, що Господь нам відкривається, Він хоче мати зустріч сьогодні з нами. Через Ісуса Христа Господь нам дає оцей доступ. Написано в посланні до Ефесян в другому розділі з тринадцятого вірша. Дивіться, як тут сказано. А тепер у Христі ви, що колись були далекими, тобто язичники, не з Божого народу, стали близькими кров'ю Христовою через Ісуса Христа. Бо Він, тобто Ісус, є мир наш, який створив з обох одне, тобто з євреїв і з язичників створив один Божий народ, і зруйнував посередині перегородку, яка стояла, скасувавши ворожнечу плоттю своєю, тобто Він плоть свою приніс як в жертву, а закон заповідей вченням, щоб з двох створити в собі самому одну нову людину, вчинивши мир, і в єдиному тілі, тобто єдине тіло, церква Божа, в єдиному тілі примирити обох, євреїв і язичників, зробити одне тіло і примирити обох з Богом через хрест, тобто на хресті. Коли Ісус помер на хресті, Він тим самим через хрест зробив примирення. Яким чином? Людина грішила, людина робила зло, а Бог святий. І Бог каже, святий не може мати спілкування з гріхом. І Ісус через хрест очищає нас від нашого гріха і дає нам доступ до небесного святилища, до благодаті, до Отця Небесного. Убивши ворожнечу на ньому і прийшовши, благовістив мир вам далеким і близьким, бо через нього, тобто через Ісуса, і ті, і інші маємо доступ до Отця в одному Духові. Алілуя, слава Ісусу Христу! Через Ісуса Христа ми маємо доступ куди? До Небесного Отця. Ми можемо до Нього приходити. Брати і сестри, я кажу, це величезна честь, це величезна перевага, яку Господь сьогодні нам дарує.
Чи ми нею користуємося? Чи ми розуміємо, що нам дано? Як я вже сказав, ми часто, знаєте, от шукаємо Божого лиця для того, щоб Бог нам, можливо, щось дав, щоб ми щось отримали від Бога. Ми шукаємо, знаєте що? Ми шукаємо руки Божої, яка би нас благословила. Ми шукаємо сили Божої, яка би нам допомогла. Ми шукаємо охорони Божої, благословіння Божого. Но чи шукаємо ми самого Бога? От задумайтесь про це. Ви дивіться, в Єремії цікаве місце написано в другому розділі книга Єремії, тринадцятим віршом. Тут сказані такі слова. Господь каже, що народ мій зробив два зла. Мене, джерело води живої, залишили, це перше зло. І друге, і висікли собі водойоми розбиті, які не можуть тримати води. Він каже, два зла зробив мій народ. Тобто мене залишили. Тут багато говориться про ідолопоклонство, про те, що люди наверталися до ідолів. І висікли собі водойоми, які не можуть тримати води. Це прообразно Господь, так як, скажімо, говорить. Чому люди часто ідолів шукали? Чому люди часто йшли за тими ідолами? А в тебе є якась проблема, ти посадив там образно на полі щось, і ти хочеш, щоб урожай добрий був. І ти йдеш до того ідола урожаю, так? І молишся до нього, несеш йому жертву, люди так несли. До Бога дощу, бо дощу треба, треба до того Бога йти помолитися. Треба піти до Бога сонця помолитися, до Бога плодородія, так? Люди щось хотіли. І люди йшли і до ідолів, які, як вони собі думали, можуть це щось дати. Господь каже, я це все даю. І він каже далі, що ви залишили мене, а висікли собі ці водойоми, які не можуть тримати води. І людина ніби робить щось, ніби щось шукає. А знаєте, а отої спраги вона не може втолити. Я собі згадую, от, е, таку історію в мене в житті сталося. Це десь було в старших класах в школі. Пам'ятаю, зимою е, їздив в село і е, сніг, тоді ще більше снігу було, в ті часи, хоч ніби не такий ще старий, але багато що в природі, правда, міняється дуже скоро. Був сніг, і я вирішив зробити собі каток, бо пам'ятаю, що як взагалі малі з хлопцями було, то завжди були е, такі якісь калабані замерзали водойомами, ми там на, на цьому, на санах каталися, просто по, по льоду каталися, а, а то щось не було, але був мороз. Я вирішив на подвір'ї розчистити собі площадку, так сніг відгорнув, зробив такі так як бортики, і думаю, наношу туди води. Криниця була десь недалеко від подвір'я, там метрів десять. Думаю, буду носити воду, вона замерзне, і в мене буде класний каток. Ви знаєте, я не знаю, скільки я там відер наносився. Я носив і носив, я що вилию, воно все йде під воду. Я не розумію, то ж мороз, а був дійсно мороз. Ну, не такий сильний, там, може, п'ять-сім градусів десь. Я вилию, воно все під воду, під землю. Я вилию, воно все під землю.
Махнув я рукою на, на той каток, не йде воно щось. Ну ви знаєте, от Господь це показує. Каже, от ви собі хочете оці водойоми якісь зробити, ти хочеш щось получити, ти до чогось ніби стремишся, от-от воно. От зараз це куплю, буде добре. От зараз це довчуся, оце вже життя почнеться. Оце зараз заміж вийду, одружуся, все поміняється, так? І ти ніби того досягаєш, а дивишся, ну та добре, що воно є, так? Щось добре в житті. Звичайно, що треба. Але воно все рівно, оця жажда, яка є в серці по Богу, вона не утоляється. Ви знаєте, я чув такий вираз, кажуть, що це блаженний Августин сказав ці слова. Він каже, що коли Господь створив людину, то він в людині залишив пустоту. І ця пустота розміром з Бога. І ніщо інше не може цю пустоту заповнити, тільки Бог. І от людина шукає чогось, до чогось стремиться, щось прагне, щоб мати щастя, щоб бути щасливою врешті-решт, правда? Но без Бога це щастя воно неможливе. Без Бога все рівно оця пустота вона не заповниться. Оця пустота вона не заповниться. І ви дивіться, що відбувається саме цікаве. От Псалом тридцять шостий. Я думаю, ви його добре пам'ятаєте, я зацитую. Там сказано такі слова, четвертий вірш. «Утішайся Господом, і Він виконає всі бажання твого серця». Така формула простенька. Утішайся Господом, тобто шукай Бога, знаходь в ньому свою утіху, в ньому хай буде твоя радість. Іменно в Бозі. Не в тому, що Бог може тобі дати, а іменно в Бозі. І коли ти тішишся Богом, коли ти стараєшся Йому служити, коли ти стараєшся шукати Його лиця, Бог каже, Він здійснить навіть не то, що тобі саме необхідне в житті, а бажання серця. А ти чогось хотів, ти навіть не думав, скажімо, що тобі конче це треба, а Господь тобі десь це посилає. От згадується, знаєте, приклад Давида, коли Бог обіцяє Давиду: Давид, я тебе благословлю і твоїх нащадків благословлю. І ви знаєте, Давид вже потім каже: Господи, це вже, це вже просто по-людськи. Каже, ну як так? Як ти це все даєш мені стільки? Вже, вже досить, Господи, твоїх благословень. Но ви дивіться, чомусь Господь захотів Давида благословляти. І Бог не раз про Давида згадував, так? Що це чоловік по серцю моєму, який виконує всі бажання чиї? Мої, каже Бог. От є наші бажання, а є Божі бажання. От скільки ми задаємо собі питання: Господи, а що ти би хотів? А от Давид був такий чоловік, який задавав це питання: Боже, а що ти би хотів? І Господь дивиться, от є такий чоловік, який думає не тільки про себе, а який думає Що я би хотів? І Господь того чоловіка починає піднімати, починає благословляти, допомагати. Як я вже сказав, коли ти шукаєш Бога, коли ти стараєшся йому служити, просто любиш Бога. Ти дивишся, Бог тобі починає допомагати в твоєму житті. Тобто ти не шукав просто здоров'я, скажімо так, фінансового якогось благополуччя. Ти не, не йдеш до Бога просто з нуждами, а ти йдеш просто до Бога, як до свого отця, до свого батька. А ти дивишся, а Бог тобі починає допомагати в твоїх нуждах. Бог починає їх вирішувати. Брати і сестри, це проста формула. Вона проста на словах. Но може не завжди вона легка, знаєте, в житті нашому, але задумайтеся над тим. Те, що я сьогодні говорю, ви знаєте, Господь хоче, щоб ми дійсно Його шукали. І коли людина починає шукати Бога, шукати Його волі, робити, що йому приємне, Бог тоді навзаєм старається тобі робити приємне, тобі помагати, тебе благословляти. Хочу зачитати цікаве місце, яке написано, це буде книга пророка Ісаї, двадцять другий розділ, <clears throat> з дев'ятого вірша. Але ви бачите, що багато проламів у стіні міста Давидового. Бог звертається до свого народу. Він каже, от є стіна, так, огорожа е, Єрусалиму. І Господь каже, ви бачите, що там є дири, проломи. І збираєте води у нижньому ставку, тобто робите якісь запаси води. Відзначаєте, від, відзначаєте доми в Єрусалимі і руйнуєте доми, щоб зміцнити стіни. Тобто прийшов ворог, стіни треба залатати, бо вони дираві, чимось треба це зробити. Людина що робить? Ага, включає логіку, так, де взяти матеріал. Ну, є будинки якісь, які можна знести, і з цих будинків розвалених взяти ту цеглу, камінь і залатати цю стіну. Тобто, що ми робимо? Вирішуємо проблеми свої. От ми часто як вирішуємо проблеми? Є проблема, і ми робимо її вирішувати, ми закачуємо рукава, так, треба гроші, в кого можна позичити гроші? Так, здоров'я щось не то, десь щось болить, так, до кого можна йти полікуватися, щось якесь неустройство, хто міг би допомогти? Що ми робимо? Ми вирішуємо проблему. І дивіться, що далі пише Господь. І влаштовуєте між двома стінами сховище для вод старого ставка. І от головне, а на того, хто це робить, не дивитеся. І не дивитеся на того, хто здавна визначив це. Бог каже, от ви проблему рішаєте, а ви не задаєте питання, а чого у вас виникла ця проблема? А чого ці стіни повалені? А чого вам треба їх латати? А чого в тебе здоров'я нема? Чого в тебе якесь неустройство в житті? Якісь проблеми? От Бог каже, подивися вище цього, ти бачиш просто проблему перед очима, ти бачиш стіну розвалену. І ти давай все, щось робити, щоб цю стіну залатати. Задай питання, чому ця стіна розвалена? Бог каже, а на того, хто робить це, другими словами, Бог каже, це я цю стіну розвалив.
І ви знаєте, так в житті нашому часто проблеми Господь якраз допускає, щоб ми шукали в тих проблемах Бога. Я кажу, ми йдемо до Бога, Господи, виріши мою проблему. А Бог каже, а ти задай питання, а чому вона в тебе виникла? Задай питання собі, які твої відносини зі мною? А може я хочу ці відносини полагодити? А може ти давно вже забув, коли ти просто плакав на колінах? Може ти вже забув, коли ти сам сів, Біблію почитав? Ти вже забув, коли в тебе було бажання просто піти на служіння. А може в тебе проблеми зі мною в моїх відносинах? І тому я ці проблеми в твоє життя допускаю, щоби ти в цих проблемах шукав мого лиця. От подумайте за це. Подумайте, звичайно, воно не завжди так. Звичайно, знаєте, ця формула, вона не є універсальна. Є, що людина служить Богові, любить Бога, але Господь допускає трудності. Ми бачимо приклад Йова, коли Господь допустив якісь проблеми. Но я кажу зачастую, як мені здається, так буває, що дійсно Господь допускає якісь проблеми в наше життя, щоб ми в цих проблемах вчилися шукати Боже лице. В Псалмі вісімдесят третьому написані такі слова, я зачитаю, з першого вірша. Начальнику хора на гефському інструменті псалом синів Кореєвих. Це Кореєві сини написали цей псалом. Є, до речі, така думка, ну я так чув, що деякі люди думають, що всі псалми це Давид написав. Не всі псалми. Частину, велику, більшу написав Давид. Но є і інші е, псалми, які не тільки Давид написав, і оцей псалом сини Кореєві написали. Які любі оселі твої, Господи, сил, каже цей псалмопівець. От просто прослідкуйте за собою. Чи є оці слова, чи вони відповідають нашим бажанням? Чи можемо ми ці слова сказати: Господи, мені любі Твої оселі, я хочу бути в Твоєму домі. Чи коли ти знаєш, що вже треба йти на служіння, ти думаєш, а знов. Подумайте над цим. Жадає і лине душа моя до двору Господнього. Серце моє і тіло моє возрадувалися Богу живому. Бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів твоїх, Господи сил, царю мій і Боже мій. Блаженні ті, що живуть у домі твоєму, повіки вони будуть хвалити тебе. І дивіться шостий вірш. Блаженний муж, який має силу в тобі, і в якого в серці стежки направлені до тебе, в якого сила, всі твої внутрішні стремління, які в Бозі, Бог тобі дає силу. І далі пише, ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела вод. Законодавець покриває їх благословінням.
Ідучи долиною плачу, вони знаходять там джерела вод. На вершинах джерел нема. Ви були в горах, правда? Я думаю, більшість з вас були. Ви знаєте, що джерело, воно тече де? Під горою. На горі його нема. Я чув ще один такий гарний вираз, що вершини нам дані для натхнення. Ми виходимо на вершину, ми милуємося, так, красотою. Але плоди ростуть в долинах. Плоди, плодові дерева, правда, їх там на вершинах нема. От якщо ви виходили десь на гори вище там тисячу метрів, півтори тисячі, там вже лисі гори, правда? А коли ти йдеш вище ще, там взагалі життя нема. Там немає життя. А де життя? Життя в долині. Отам, де тепло, там, де сонечко, там, де вітру такого немає, правда? Отам є плоди. Но плоди треба, щоб отримати, треба зайти в долину. І ви знаєте, от часто Господь знов-таки, як висновок, часто Господь допускає до нас оці долини в нашому житті. Може, Господь хоче, щоб ми більше плода могли принести. Може, Господь бачить, що ти вже десь засихаєш, що тобі треба оцього, цієї живої води підкріпитися. А де ця вода? А вона в долині. Коли ти стаєш на коліна і riдаєш, каже, Господи, все, я не можу. Дай ти мені силу, я вже пробував і так, і сяк, і мені не виходить. І Бог каже, о, отепер ти дійшов до того, до чого треба. Отепер через ці трудності ти вже починаєш шукати мене. Через ці проблеми ти починаєш молитися. І ви знаєте, другий висновок, який хочу зробити, що, можливо, кінець твоїх проблем, кінець твоїх негараздів, він прийде тоді, коли ти знайдеш Боже лице, коли ти станеш Бога шукати. Можливо, Господь і тримає ці проблеми, і не має вирішення їх до того часу, поки ти в цих проблемах не станеш Бога шукати, не станеш каятися, в чому, в чому є потреба, не станеш шукати Божого лиця. Хай Господь поможе нам. Ви знаєте, написано, одне місце ще згадаю, ми будемо молитися. Написано про Ісуса Навина і про Мойсея. Пам'ятаєте, там сказано так, що Мойсей поставив за станом скинію і назвав її скинією зібрання. І там написано, всякий, хто шукав Господа, він виходив і приходив до тої скинії. Брати і сестри, чи, чи маємо ми отаке бажання піти на зустріч з Господом? Коли останній раз ми це робили? Коли останній раз ми мали цю зустріч з Богом? Коли вона в нас була? Ця вся проповідь, знаєте, вона як десь роздуми, щоб ми себе проаналізували, подивилися, Господи, може Ти дійсно хочеш, щоб я десь шукав Тебе, шукав Твого лиця. Давайте ми за це помолимося. Амінь.